До знайомого пішов, розумієте, мені пощастило, у мене є знайомий врач, ура! А каже, да, здай аналізи, здав, хламідія, все ясно, супер. Він мені виписує таблетки, короче, виписує мені антибіотики, щоб ви понімали, це цим лічиться. Вот, я кушаю ці антибіотики, у мене наступає <clears throat> дес, напалм дес. Я думав, я умру. Вот така вот історія. Я думав, я умру, я не знав, що це таке. Взагалі антибіотики. І повірте мені, ви коли їжте там ці там антибіотики якісь, це все детский сад. Коли вас будуть лічити від якихось там хвороб венерических антибіотиками, це зовсім інша справа. І якщо вам неправильно, не знаю, мені було так погано, що я думав, що я умру, чесно вам скажу. Це просто неймовірно. Того першого врача я з жахом відмовився і почав шукати іншого врача, нормального. І що я роблю? Я пішов в анонімний кабінет, до речі, у нас в Ужгороді. Там працює все життя поколінний врач Сергій Вікторович. Вот, не буду там казати, якщо щось в приватних повідомленнях відповім, посоветую вам без питань. Вот, і він мені виписує антибіотики, я їх проїв, і все, как бы все, все, все. Я вже, і у мене рука вот так вот тряслась, коли я ці таблетки хотів з'їсти, коли вже Сергій Вікторович мені виписав. У мене руки тряслись, я боявся, я тоді ще на кузні працював, щоб ви розуміли. Я, <clears throat> до речі, був дуже доволений, що мені дали відгул. <laughs> Вот. Але у мене руки тряслись перед цими таблетками. Ну то добре, що я вам хочу сказати, саме основний варіант на додаток. Це він мені сказав, не можна употреблять алкоголь, в частности, пиво. Пиво — це самий, самий бред для мужчин, я так вам скажу, естрогени, там ці всі речі. А також алкашка, конечно, в цілому, але пиво самий главний ворог. І от наостанок я вам скажу, як я потім потрохи виходив з цієї ситуації на пол шостого. Так от, якщо вам цікаво, задавайте питання, не стісняйтесь, я вам відповім, де ці анонімні кабінети, що з цим роблять, що це таке масаж простати і що це таке вправи Кегеля. Зверніть на це увагу. Мій вам совет: вправи Кегеля. Поділюся власним досвідом. Будьте здорові, не хворайте. Люблю вас.